Зі слізьми на очах черкасці вшанували річницю Майдану. На народному вічі на Соборній площі згадували початок революції, запалювали свічки та молилися за душі Небесної Сотні. Долучилися до акції пам'яті і наша Ірина Малюкова.
Солдаты.
А що вони робили для нас, ці солдати?
Захищали нашу Україну.
Артурові всього 6, але про Майдан він знає усе. Мама хлопчика змалку розповідає йому про героїв, які виборювали свободу нації. Жінка говорить, це повинен знати кожен.
Мы с ребенком смотрим новости, вот, и он знает, что это памятник погибшим воинам, солдатам и просто людям, которые к войне не имели никогда в жизни никакого отношения, но они стали бороться за то, чтобы мы улыбались.
Річниця Майдану співпала з Днем Святого Михаїла. Церковники кажуть, не дарма, бо святого здавна вважають захисником Києва, а ще він уособлює перемогу добра.
Будемо, браття і сестри, до нього усердно молитися, щоби і в цих скорботах він дав нам перемогу над зовнішнім агресором, над російським агресором. Слава Господу нашому Ісусу Христу і слава Україні!
Разом із черкасцями схилили голови у молитві за полеглими і владці. Обласний очільник переконаний, Революція Гідності змінила українців, адже тепер вони знають ціну свободи.
Ті, хто сьогодні працює у владі, ті, хто сьогодні працює на державу, працює для людей, повинні в першу чергу зробити собі висновок, коли вони йдуть на цю роботу, що сьогодні ці молоді люди виборювали, тому що вони хотіли бачити іншу державу.
Покладали квіти одразу до двох пам'ятників Небесної Сотні – старої стели з фото та нової інтерактивної. Відзначати День Гідності та вшановувати пам'ять полеглих на Майдані черкасці обіцяють щорічно. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.